Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу зробити відео по всім гілкам дослідження всіх націй. От у багатьох, я думаю, з вас вже така ситуація, коли все викачано абсолютно. І ви так інколи заходите в гілки дослідження і думаєте, що б його для колекції і для задоволення викупити. У мене також періодично такі думки виникають, тому сьогодні я хочу про це розповісти, тим паче новин ніяких таких екстраординарних і класних, про які хочеться розповісти, немає. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з техніки Німеччини. Дивимося з самого першого рівня. Звісно, перші три рівня взагалі не цікаві абсолютно. Колись непогана була машина Луч за рахунок своєї магазинної системи заряджання. Зараз, я так розумію, він нічого з себе дуже цікавого не представляє. Тому це чисто колекційна, знаєте, по старій пам'яті може бути машина. Далі, якщо подивитися по артилерії, ніби непогана колись була Гриль і Хумель, але це тільки для обмеженої групи людей, які е, викатують артилерію, можу їх порекомендувати чисто для колекції. Далі Tiger один. Звісно, це така культова е, машина, дуже е, хороша по зовнішньому вигляду. Для колекції собі обрав і тримаю. Далі, що я можу ще порекомендувати з техніки, яку можна взяти для колекції? Борщ. Можу його порекомендувати, в нього є непогана така гармата, дивіться, сімсот п'ятдесят разова шкода. Звісно, тут є снаряди, які пробивають мало, є голда, яка пробиває дуже класно. Коротше кажучи, колись її викуплю собі для колекції, тим паче зараз доступний три де стиль для цієї машини. Фердінанд, не можу сказати нічого по цій ПТшці, тому що одні пишуть, що вона хороша, інші пишуть, що вона погана. Не буду рекомендувати, тому що в ній аж ніяк не впевнений. Впевнений точно в РУ двісті п'ятдесят один. Прекрасна машина, можу рекомендувати для колекції, для задоволення можна буде викатувати. Е п'ятдесят так само хороша машина, яку можу рекомендувати. І Е сімдесят п'ять, важкий танк дев'ятого рівня, також можу рекомендувати. Звісно, класна машина, яку ви будете точно катати. По тапку В К сорок п'ять нуль два Б нічого не можу сказати, вже й не пам'ятаю про нього, тому що цю гілку дуже давно проходив. Ем, напишіть, хто в курсі по топах. Е, не можу нічого сказати, тому що я всі колекціоную і не буду виділяти топи. В багатьох вони і так є. Буду тільки прохідну таку техніку, починаючи там із четвертого, грубо кажучи, рівня до дев'ятого.
Е, що можна обрати? Су сімдесят шість М. Непогана колись була машина, особливо на оцій сімдесятишестиміліметровій гарматі. Чисто для колекції можна взяти, хто полюбляє четверті рівні, підкреслюю, хто полюбляє четверті рівні. Що стосується п'ятих рівнів, ка ве один, культова машина, можу рекомендувати, колекційна, хороша машина, навіть у якої є бронювання, можна ромбом відтанковувати. По артилерії Буратос, це п'ятдесят один, специфічна така артилерія, взяв просто для колекції на стоковій гарматі, тому що топова гармата хоч і має велику альфу, але дуже довго перезаряджається і дуже погана у неї точність. Е, на артилерії практично не граю, просто для колекції собі забираю. Су сто за рахунок свого деструктора, оцю машину можу рекомендувати для колекції, коли собі викуплю. ка ве два у багатьох є, всі знаєте, фугасниця, всі справи, коротше кажучи, тут нічого розповідати не треба. Ем, класна своєрідна така машинка. А також дуже хороша машина Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. У минулому відео ви бачили один із моїх боїв на цій машині. Універсальна СТшка, дуже крута і класна. Рекомендую, однозначно забирайте для колекції. Далі, що ми можемо побачити на сьомому рівні, Су сто п'ятдесят два. Е, специфічна ПТшка, яка має сто п'ятдесятидвохміліметрову фугасницю із хорошими, е, кумулятивними снарядами, тобто голдою двісті п'ятдесят пробиває, сімсот разова шкода у цієї ПТшки на цій гарматі. Коротше кажучи, для колекції можу рекомендувати. По цьому нічого не можу рекомендувати, можливо, щось ви мені підкажете. чотириста шістнадцятий колись раніше рекомендували по Д П М, специфічна така машинка, але це тільки тоді, коли він тільки вийшов. Є С три, зрозуміло, дід, е, старий добрий, у багатьох він є, можу рекомендувати для колекції. Е, по дев'ятих рівнях, що тут у нас є хороше? Е, двісті п'ятдесят сьомий, можливо, я його, е, я його навіть не проходив, тому що його додали, е, коли в мене вже був Є С сім. Е, коротше кажучи, тут нічого не можу сказати. Можливо, об'єкта сімсот четвертого непогана, ніби ПТшка. Е, можу із цього списка рекомендувати. І, напевне, все-таки чотириста тридцятий непоганий повинен бути. Е, далі, що ми хочемо тут, е, подивитися, це у нас техніка США. Техніка США, М п'ять Stuart. Чисто для колекції, пам'ятаю його старих добрих часів, непогана машина з хорошою динамікою і з, е, швидкострільною гарматою. Е, далі, що у нас є? Е, тут нічого цікавого, окрім арти, можливо, п'ятого рівня М сорок один Ейч Ем Сі. Так само М сорок чотири колись викупив для колекції, стоїть в гаражі. Hellcat по старій добрій пам'яті, можливо, викупити для колекції. М чотири А три Е вісім, ну, це така техніка, яку можна брати, можна не брати, тому що в нас, от, наприклад, за Battle Pass буде, е, клон, е, у, е, унікальному три ді стилі, можна сказати.
Далі, що у нас є? Т двадцять дев'ять можу рекомендувати однозначно, колись залишив, коли проходив гілочку важких танків США. Це у нас на сьомому рівні. Підкажіть мені по Т двадцять, друзі, тому що дехто е, колись писав, що непогана така машина. Т шістдесят дев'ять голдозалежна машина, дев'яностоміліметрова гармата, е, тому що, дивіться, що я вам кажу, що голдозалежна, двісті міліметрів всього бронебійні пробувають, кумулятоси двісті вісімдесят. Тобто така специфічна, красива по зовнішньому вигляду, мені вона подобається машина, але голдозалежна. Далі дивимося, що у нас на дев'ятих рівнях. Т дев'яносто п'ять рекомендую однозначно, Т тридцять рекомендую однозначно, Т дев'яносто п'ять ви самі розумієте, що це за машина, вона доволі часто в рандомі, непогана броня, хороша гармата, але є мінуси по динаміці. Т тридцять хороша гармата і міцна башта, але є лючок, всі ви е, розумієте, тому що машина вже давно. І можу так само рекомендувати, напевне, Т сорок дев'ять на фугасниці. Також може бути фановою машиною. До речі, можливо, я його і викуплю. Зараз є знижка. Чи це в мене... А, це в мене знижка, друзі, чи після новорічних якихось оцих дисконтів, чи ще після чогось. Коротше кажучи, в мене вона постійна поки що. Так, техніка Франції, давайте пробіжимося. ем ікс сорок колекційна машина, на вигляд важкий танк такий броньований, по факту ел те-шка. Викупив по знижці. Колись вона коштує небагато. ем ікс дванадцять Т на шостому рівні хороша машина, барабанна. І так само можна колись викупити ялинку. Це маленька така ел те-шечка із непоганою дев'яностоміліметровою гарматою. Звісно, її, по-моєму, нерфили, друзі. Раніше вона прям була дуже і дуже хорошою. Далі дивимося, що в нас шості рівні пройшли. По колісниках, до речі, підкажіть мені інформацію, тому що я взагалі їх за вільний досвід і за креслення попроходив. Звісно, євро буду брати сто п'ятого, а от по цих рівнях, я так думаю, тут восьмий рівень непоганий, по-моєму. Дивимося сьомий рівень, нічого не можу сказати, такого дуже унікального. Восьмий рівень, п'ятдесят сто, ну вже я не думаю, що вона унікальна, ця машина. І дев'ятий рівень також нічого такого, тринадцять дев'яносто хіба може. Хоча, ну, тринадцять дев'яносто, напевне, може відігрувати навіть зараз в рандомі. Десятки не чіпаємо, тому що ми розглядаємо тільки все до топів. Далі дивимося, це у нас техніка Великобританії. Що тут можна взяти? Bishop, еф ве триста чотири, оці дві артилерії дуже швидкострільні, можна накидувати для любителів артилерії. Далі Кромвель непогана машина, але якщо він вам треба, якщо ви, наприклад, забрали Кромвель Бі, то я думаю, що вам він уже не буде потрібний.
Е, далі дивимося по сьомих рівнях, що тут хороше. Наскільки пам'ятаю, Комет непогана машина, Кернарвон е, непогана машина, колись її викуплю, тому що там е, така, по-моєму, ДПМна гармата, наскільки пам'ятаю, топова. Е, непоганий Д П М, бачите, середня шкода дві тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять. Непогана машина, звісно, броні їй не вистачає, але ДПМна машина. Не можу сказати, що це кактус, задоволення на ній можна отримувати. На дев'ятих рівнях, що в нас тут є? Ну, Конвейер, в принципі, хороша машина, і Тортоїс. Тортоїс за рахунок свого високого ДПМу. Це все зрозуміло. Дивіться, середня шкода на хвилину три тисячі триста вісімдесят. Це дуже прекрасний результат. Далі дивимося по китайській техніці. Давайте пробіжимося. Type Т тридцять чотири, колись у мене ця машина була, вона мені по зовнішньому вигляду подобалася як фармер. Ще старі добрі часи, коли тільки китайці вийшли, в мене не було прям техніки, і я на Type Т тридцять чотири, як би це смішно не звучало, фармив. Далі дивимося. Сьомі рівні нічого не бачу хорошого. сто десятий колись був нічого такий. Зараз я так думаю, що він уже не конкурент до інших. Коротше кажучи, по китайцях нічого більше назвати і не можу такого хорошого. Давайте подивимося на техніку Японії. Type п'ятдесят сім для колекції залишив, тому що він має от такий унікальний зовнішній вигляд і непогану сто п'ятиміліметрову гармату. Але чисто для колекції залишив. Чи то ес пе, хороша ПТшка сьомого рівня, коли проходив гілочку, е, японських П Т, залишив, тому що реально сильна і хороша, е, ПТшка. Можу рекомендувати однозначно. Ну і Type шістдесят вісім у мене також є присутній у гаражі. Я його не продавав по якійсь причині, вже й сам не пам'ятаю чому. Е, далі техніка Чехії. Шкода Т двадцять п'ять, друзі. Дивіться, п'ятдесят сім е, тисяч у мене тут досвіду вже є. Я вчора робив е, відеоролик про те, що з цієї Шкоди буде перехід на чешський ЛТ з автогарматами. Шкода Т сімнадцять, чи як вона там називається, чи В З сто сімнадцять, я вже забув назву. Коротше кажучи, цю е, можете СТ-шку е, викупити для того, щоб підкопити е, досвіду, щоб відкрити потім відразу сьомий рівень ЛТшок нових. От цю Шкоду можу рекомендувати, по-іншому тільки топи, друзі. На даний момент нічого не можу сказати про ці всі машини. Я так думаю, що вони не дуже хороші. Далі, техніка Польщі. Взагалі все попродавав, друзі, окрім топів. Не можу нічого рекомендувати, ніби непогана бугі оця.
Тут і бронювання, наскільки я пам'ятаю, є, але я її пройшов за вільний досвід і тільки можу проводити аналогії з тим, що я бачу по боях. Там, по-моєму, непогана гарматка. Оце одна з тих машин, яку можна викупити. А так, я не бачу тут нічого такого унікального, чого хотілося би придбати собі в гараж. Далі, по техніці Швеції. По техніці Швеції, можливо, можливо, Еміля. Можливо, Еміля восьмого рівня, хоча він буде пробиватися навіть у башту, і дев'ятого рівня, можливо, друзі. Ну, звісно, топи тут само собою, я їх всі збираю, який би топ не був. І по е, техніці Італії Босото непогана ПТшка з сто п'ятиміліметровою цією гарматою, якщо її відкрити, я просто за вільний досвід проходив, але вона періодично мені траплялася в боях і плюшки непогані такі виписувала. Бачите, яка тут у нас альфа чотириста сорок, так, сто п'ять пробиває, але альфа висока. І так само триста шістдесят, це вже на голді, я так розумію. Ми можемо подивитися. Так, осколкову фугасні сто п'ять, акумулятоси двісті тридцять, триста шістдесят разова альфа. Тобто для шостого рівня це хороші показники. Звісно, вона а, картонна, її будуть всі пробивати. Так, що тут ще у нас є непогане таке? Пе сорок чотири Пантера, наскільки я знаю, вона абсолютно картонна, але має е, систему дозаряджання магазину. От цим цікава машина, чисто для колекції, можливо. Е, Стандарт B хороша машина повинна бути. Ну, Прожето вже зрозуміло топ. А, так, тут Ріночеронте, Мінотавро це вже десятки. Ну, а по ПТшках більше я нічого і не можу толком і рекомендувати, друзі. От такі от е, висновки по всіх прохідних машинах я хотів вам сьогодні розповісти. Це чисто моя думка, те, що я планую в подальшому взяти собі для колекції. Звісно, мені буде дуже цікаво е, послухати вашу думку, е, те, що ви будете писати в коментарях, можливо, якусь техніку ви порадите, що вам вона дуже зайшла, дуже класна, і ви б порекомендували і мені її придбати. Ну і з чим не згодні, звісно, також пишіть, буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.